Він приїхав на свою малу батьківщину. Іван Малкович – письменник та видавець, на книжках якого виросло не одне покоління. Сьогодні у Івано-Франківську зустрічається з студентами. Каже, відрадним є те, що з кожним його приїздом відчувається розвиток рідного краю.
Я нарешті почав бачити відродження в нашому краю. І спочатку я бачив занепад, потім якась така стагнація. А тепер я вже вдруге цього року приїжджаю у Франківськ і в своє навіть село. І, і, і я бачив, що в повітрі бринить якесь таке відродження, щось тут. Тому я, тому я радісний українець.
Нещодавно Іван Малкович отримав Шевченківську премію, кошти з якої витратив на добрі справи.
Дітям загиблих героїв російсько-української війни я купив ноутбуки. Поки що п'ятнадцять, але дуже гарних, таких потужних. І мені допомагали, щоб ці ноутбуки потрапили до тих діток, які хочуть вчитися. І з тих сімей, коли тато пішов усвідомлено захищати, коли добровольцем.
Євген Баран розповідає, мав за честь бути знайомим із сімейством Малковичів. Це дуже талановиті та порядні люди. Не дивно, що Іван Малкович удостоївся нагороди такого рівня.
Малкович не гідний премії. Малкович створив свій світ. Знаєте, цей світ дуже делікатний, такий пастельний, але витоки його поезії можна шукати і в ранньому Тичині, і можна шукати і в різдвяно-вертепному дійстві. Мені пощастило знати родину. Я знав батька, я знав сестру, жива мама.
Також поет вперше зачитав на публіку вірш про життя Івано-Франківська, який написав, коли лише переїжджав із Прикарпаття. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.